Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – якою буває погода. Старослов'янське слово «погода» походить від слова «год», тобто те, що повторюється щороку. Погода – це стан нижнього шару атмосфери у певному місці та у певний час. Люди здавна цікавились погодою, адже від неї залежить і врожай, і вилов риби, і своєчасне доставлення вантажу, і похід у ліс за грибами, і стан здоров'я людини, і, звичайно, наш настрій. Тому спостереження за погодою та її прогнозування існує стільки, скільки існує людство. Де ж ми отримуємо інформацію про погоду? Показники погоди можуть змінюватись упродовж дня, години і навіть через кілька хвилин. Також вони різняться у різних місцях. Усі показники між собою тісно взаємопов'язані. Зміни погоди відбуваються лише в нижньому шарі повітряної оболонки. Постійні спостереження за погодою ведуть на метеорологічних станціях, які розташовані по всій земній кулі. Отримані дані допомагають ученим складати прогноз погоди або передбачення. У будь-яку погоду кожні 3 години синоптики проводять спостереження, записують показники різноманітних метеорологічних приладів. Щоб глибше зрозуміти кухню погоди, використовують сучасне обладнання, наприклад, метеозонд, метеорологічний радіолокатор, науково-дослідні судна або ж штучні супутники. Також є велика кількість приладів, якими користуються метеорологи. Це, наприклад, термометр, який вимірює температуру повітря, опадомір вимірює кількість опадів, снігова рейка вимірює висоту снігового покриву, психрометр визначає вологість повітря, флюгер визначає напрямок і швидкість вітру, барометр анероїд вимірює атмосферний тиск. Місцеві метеостанції 8 разів на добу знімають показники з метеоприладів і передають ці дані в обласні гідрометцентри та Укргідрометцентр в місті Києві. Прогнози погоди базуються на регулярних спостереженнях усіх метеорологічних станцій планеті. У світі їх існує понад 10 тисяч. Для чого ж потрібен прогноз погоди? Спостереження за погодою потрібні у повсякденному житті та в господарській діяльності людини. Прогноз погоди важливий для забезпечення безпеки руху потягів, автомобілів, кораблів, польотів авіатранспорту, для проведення посівних робіт і попередження про небезпечні погодні явища, такі як заморозки, град, зливи, урагани тощо.
Як люди передбачають погоду? Здавна український народ вивчав погоду, спостерігаючи за небесними світилами, стихіями, рослинами, поведінкою тварин. Усі прикмети можна поділити на довгострокові і короткострокові. Довгострокові давали прогноз на окремі пори року. Короткострокові народні прикмети давали змогу прогнозувати погоду на найближчий час. Мисливці орієнтувались на прикмети, вирішували йти чи ні на полювання. Подорожні знали, варто чи ні вирушати у далеку путь. Передбачення погоди тільки за однією чи двома місцевими ознаками ненадійне. Доцільно зіставляти кілька прикмет водночас.